Дети мои, куколки мои.
Я лягаю спати, я не можу спокійно заснути. Я не уявляю, що вони відчували в цей момент, який звук вони чули, про що вони думали. Мені так тяжко засипати просто вночі.
Можна матюкатися, русаки зібрали життя дівчини, яка просто тільки все починалося. В неї було стільки планів, стільки жаги до цього життя. Да? Ну, от.
Мама її була теж дуже світла людина, така добра, чуйна. Не можу нічого про цю сім'ю погано сказати. Батька, звісно, я не знала, бо не була з ним знайома. Але я також думаю, що він також був світлою людиною.